Приємный добрый вечур жычу вшыткым слухачім нашого радія Русин еф ем а так само і вшыткым вас, котры нас тепер позерате на YouTube каналі Sme Rusíni, і вітам вас коло слуханя далшого выданя релації На кус історії, яку про вас высыламе кажду середу о осмій годині вечур, яка выникла в співпраці нашого інтернетового радія Русин еф ем а історічной комісії Округлого стола Русинів Словеньска з цілём популарізовати і пропаґовати русиньску історію. В минулім выданю нашой релації сме ся занимали русиньскым народным возроджінём в половині дев'ятнадцятого століття, но а днесь будеме продовжовати далей удалостями до кінця дев'ятнадцятого століття, а нашыма гостями на тоту тему днесь будуть пан професор Павло Роберт Маґочій з Торонтской універзіты в Канаді. Вітайте у нас.
Дякую.
А так само далшым нашым гостём буде пан доцент Володимир Фенич з Ужгородской націоналной універзіты на Україні, історик, котрый є так само і працовником Інштітуту русиньского языка і културы Пряшівской універзіты в Пряшові. Вітайте, пан доцент.
Вітаю.
Так, е, асі таков найважнішов, е, удалостёв або подіёв, котра настала, е, в другій половині дев'ятнадцятого століття, было так зване ракуско-угорське вырівнаня в році тисяч вісімсто шістдесят сім, дуалізмус так званый. Так як, е, тота удалость, е, постигла живот Русинів в Угорску?
Ну, я буду над тим трохи говорити в контекст. На одному боку ми би могли повісти, що мадяри програли битву сорок дев'ятого року, але виграли війну. А яка війна? Спроба від мадярів мінімально століття будувати знову собі дійсно окремну, дійсне окремне королівство Угорського. І вони був в контекст імперії Австрійської, як ми виділи в контекст різних реформів, позитивні реформи, але все було зроблено фактично в, в Відень.
Вирішення Йосифа Другого, можемо повісти, дуже логічне вирішення, що в мультикультуральній, мультиязичній імперії треба мати якийсь язик лінгва франка. І він говорить, що добре, ми би могли як лінгва франка цілої імперії німецький, так? Але вже мадяри, не говорячи трохи інші, але головно мадяри, вони се бояли, що нас знову, а чом не е, мадярський язик в Угорську, фактично вони ще хоснували офіціальний латинський. І е, досягнений мадярський язик не було ж так легко в контекст угорського. Ну, але то, що я хотів повісти, кідь ми беремо ситуацію в очах Угорська. Вони мали королівство в контекст Габсбурзького, Габсбурзької, Габсбурзької імперії, де вони не мали повноправність так, як в, з урядом в Відня. Ще гірший був, що мадяри була меншина в їх, так зване їх королівство. І ми теж знаємо, в самому початку дев'ятнадцятого століття найвекші німецькі вчені, інтелектуальна сила, просвітанство, Гердер, який повів, що кожен народ в світі має право, вони są równoправні, не, не є великі народи, малі народи, кожний, кожна культура, кожен язик має ровнакі цінності. То сам чоловік, котрий оборонив інтерес кожного народу, він фактично пророкував, що ну, за пар менше як століття мадяри будуть змізнути. То є малий народ, який не говорить будь-котрий язик, пов'язаний ані з слов'янами, ані з німцями і так далі. Це значить, в контекст мадярів вони są страчені коло себе і слав'яни головно, але теж і румуни, і то. А тепер вони мають своє королівство, де вони меншина. А що треба робити?
А вони вирішили спробувати пересвідчити прямо чи не прямо немадярських народів в Угорську прийняти мадярську ідентиту і кить мож асимілувати до мадярського. А це зачав процес мадяризації. Це процес мадяризації, між іншим, говорить, що ну, то є за тисяч років мадярі задусили слав'ян. То неправда. Це лен вопрос останніх чотирьох десятиліть дев'ятнадцятого, довгі дев'ятнадцятого століття, пресні від шістдесят сьомого року до чотирнадцятого року Першої світової війни. То був головний доба мадяризації. Між іншим, треба повісти, я так я буду кінчити, бо то są і політичні проблеми, і господарські проблеми, але на культурній сфері та програм мадяризації провадили найбільше, факт, уряд Будапешт оголосив, але хто то зробив? Фактично то були карпатські русини самі. Вони були найвекші мадяризатори. Пов'язані з тим, навіть є створені дальші треті епархії Гайдудоровські від Мукачева. Перший Пряшів, потім другий Гайдудоровська. Цілі ці процеси і, як я повів, вводження мадяризації в школах, в живот був фактично зроблений майперше сам Карпато-Русинської інтелігенції і, можу повісти, і головно греко-католицької церкви.
Парадокс або іронія, мож повісти, позирайте, што ся стає за двадцять фактично років. Што ся тиче мадярів, што ся тиче карпатських русинів, бо один у другого ся нігде не дінуть, вони живуть до послідку на одній землі і доста давно. В першому припадкові, што ми видиме? А австрійці не могли ся справити з мадярами, покликали руських. Тепер, коли австрійці не могли ся справити з німцями, то стали ураження під Садовою вісімсот шістдесят шостого року, покликали мадярів до Союзу. Так став Аушліх, так став дуалізм. Іронія, це парадокс. А що ся тиче русинів, якраз за ці двадцять років, кідь а, в період національного одродження русинів, першого будемо казати, бо потім вони будуть жити і друге, і потім третє переживуть, то о, який, яка формула екзистувала фактично про всіх? То та, що була у знаменитому віршові Духновича, яке було присвячено галицькому митрополиту Яхімо-, Яхімовичу Григорію, «Вручання». Я русин, бов, єсмь, буду, ну і далі йде по тексту.
І воно фактично з того часу ми фурт видимо довкола і табло всяде, і пам'ятники, і так далі. То значить, це є основне про русинів у ту двадцятирічну добу, де вони мусили довести, що вони направду є русинами, і вшитко то робили. Уже перед тим то ся говорило і часописи, організації, вшитко. А тепер що прийшло у русинів, яка теж іронія долі? Коли перед тим їхні єпископи їх подпорують і вшитко роблять для того, щоб розвивати тут і часописи, тут і до послідку і общество Святого Василія Великого, теж вже, вже було подпорено в Ужгороді єпископом, значить, наступним, та Поповичем, так, який практично був причетний, але ж помер, то не, не радувався вже тому довго єпископ. Але по дуалізму що ми видимо? Його наступник Стефан Попо-, Панкович що каже? Кідь ми живемо під мадярами, то мусимо бути мадярами. То було якраз у бесіді з Іваном Сільвайом, який записав собі то у своїх спом'янках, в своїх мемуарах. Та, значить, за ці двадцять років ми видимо, що як се ламає фактично та ідентичність, або спробує се ламати ідентичність під тиском вонкашніх деяких обставин, то значить тих, які я говорив, що се тикали і Росії, і Австрії, і потім Угорщини, і Німеччини, і до послідку вийшло на то вирівняння, то значить треба було зробити державу Австро-Угорська монархія або Австро-Угорська імперія. А з іншого боку, русини досягли за ці двадцять років фактично то, що максимально могли, я так розумію, то зробити. І культова, харизматична особа якраз і була Олександр Духнович, сто процентів. Ну, а пак ціле покоління, яке при ньому ся формувало, і Раковський, і Павлович, Ставровський, Попрадов, і до послідку Євген Фенцик, фактично, який буде один із найбільш таких титанів, саме якраз того ще покоління русинського одродження, яке буде продовжувати то в другій половині, але вже в яких обставинах? В обставинах закону, який прийме Мадярщина в вісімсот шістдесят восьмому році, то, що повів пан професор якраз, що вони виділи, що у себе в країні вони є якби в меншості, там не цілих п'ятдесят процентів, фурт мали сорок чотири, сорок шість, сорок сім процентів, але не мали п'ятдесят. То значить, треба було якось асимілювати, е, значить, не угорців, то значить і русинів, в тому числі, і словаків, і румунів, і так далі. А до послідку вони якби формували якби одну таку націю, чи громадянську, чи політичну, повімо так. А то ті, котрі ся стяжили до того, особливо вже говорилося, да, русини до послідку самі себе мадяризували. Так, греко-католицькі священники. В кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття фактично була та генерація, яка ся дуже сильно е, споїла, е, ототожнила із свято-стефанською ідеєю, культурою, і дійшло до того, що не лем проповіді говорилися мадярською, бо і Бачинський ще колись, коли був Гайду Дорозі, теж хосновав ту проповідь, бо треба було йти до віруючих і говорити ту бесіду, яку вони говорили, бо інших не будуть розуміти. Але вони перейшли тут якби межу А, і вони почали літургію вести по-мадярськи, а уж то прийшло потім до конфлікту. При біді соціальній, коли се починає еміграція, міграція і мадяризація, то вже потім дійшли і до того, що починається схизматичний рух, якби щось там деякое іноє, але то йдеся вже на переломі дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя.
Споминали сте уж, што найвеце позначило живіт Русинів в тій другій половині дев'ятнадцятого століття, чіже і тота мадяризація, котра потім выверхолила Апонього законами в року тисяч дев'ятсто сім, гей, чіже мадяризація немадярскых народів, чіже ай Русинів, так само спомянули сте і міграцію, головні до Америкы, гей, тото позначило живот Русинів. А так само сте споминали, же тото русиньске жительство, так тото um, условія, в якых жыли, так е, не были, гей, може, на такі рівні, як, як інші е, народы. На другій страні са е, угорска влада е, снажила і помочі Русинім. Знамый є припад так званой верховинской акції е, кінцом дев'ятнадцятого століття, е, пов'язана з Едмундом Еганом. Так може о што в тій акції ішло а як то помогло Русинам?
Ну, я буду коротко лем повісти, що не všetky Русини стали асимілі мадярони, по-перше, і включно ай в греко-католицької церкві. Один з тих єпископів, Мукачевський, Фірцак Юліус, був член, наприклад, Вищої палату Угорського снему, як кожен єпископ. А він, факт, хотів дещо робити про зліпшувати господарський статус карпатських русинів. Головно, був експеримент, бо він зустрічав з одним чоловіком в міністерство в Будапешт, фактично чоловік скотського походження, Едмунд Еган. І то він із Еганом, Еган сам створив план на ліпшування господарський статус. І ця, ця спроба се називала Верховинська акція, бо вони виділи, що люди збідніли і зачинали великі волна еміграції, а треба було дещо робити. І спробував це. Знову доказ, що не všetky були в, в, в інтерес мадяризації, але теж в інтерес карпатських русинів, а ten єпископ Фірцак найліпший приклад того.
Так, а, ну то є правда, бо а, до кінця дев'ятнадцятого століття, от якраз коли е, Мадярщина святкувала так доста гучно, доста на вшиткий світ, не лем на вшитку Мадярщину, на вшитку Європу, то знали всяди своє так зване міленіум, тисячоліття, віднайдення нової отцюзнини, то вони казали гонфоглалаш по-мадярськи. А тоді якраз і світ дізнався про те, що у тій державі, яка так гучно, помпезно робить, відкривать у себе в Будапешті перше метро фактично в Європі, бо то є теж правда, тут і мости всі, тут і добре тут конструйовані через Дунай. У них живе народ, який є найбідніший народ у Європі. І треба подякувати єпископові Фірцикові, що він знайшов собі ту смілость, бо то правда була смілость, професор добре каже, він член Високої палати, є радником імператора, але він іде ся стяжити за те, щоб той худобний народ якось покращити їхній живот. І знайшли ту людину, того чоловіка, так, Едмунда Егана, який до послідку зробив фактично той проект, той меморандум, то вшитко, щоб уряд подпоровав. Бо в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя дійшло було до, до доста такої ситуації, підлої ситуації, коли вже тисячами почали русини, словаки, особливо русини, йти до, до Америки, глядати назад із-за чого? Із-за тих процесів соціальної біди тої, бо хочеться жити ліпше, а тут не було роботи, не було, треба було платити поплатки різні, в тому числі і в церкві, і роковину, і коблину, і вшитко. Ну і з другого боку, і теж і національні вопроси, бо коли священника вони чують не свою рідну бесіду, то ясно, що йдеся назад до якогось такого фактично непорозуміння, кідь навіть не до послідку, не до конфлікту. Ну і на початку двадцятого століття ми вже видимо, що велика часть русинів вже фактично робить свої скупини, робить свій живот, організації, засновує парафії там у Сполучених Штатах Америки, так, і утворюється величезна така громада, до послідку, про це писав доста много професор Маґочій, то може повісти, що там йшлося про двісті п'ятдесят тисяч вже перед світовою війною, так, коли вони, ну, вже фактично сформували або формували свій живот. Єдна часть якась вернула дому, якусь не пустили, бо там йшлося про то вшитко з документами, якісь легально пішли, якісь нелегально. Але до послідку ми видимо, що ситуація не може повісти, що вона ся якось способом вирівняла, бо Лекс Аппоні закон якраз і стяжився до того, що фактично із-за нього були закриті до послідку вшиткі вже потім русинські школи. Там пару шкіл залишило вже під час світової війни. Ну або перед самою світовою війною, так, направду, дійшло до того, що Треба було якось рятувати ту ситуацію. Ну і Верховинська акція була єдною із них. Але треба повісти теж правду, що то було доста пізно вже. Бо вернути собі ту, тих русинів, котрі були, мали той титул Ґанц Фіделіссіма за Ракоці, уж було пізно. І потім події по війні, вони швидко то вкажуть. Бо лишитися в Мадярщині якраз русини найменше хотіли по тисяча дев'ятсот вісімнадцятому року.
В пов'язанню з кінцем дев'ятнадцятого і зачатком двадцятого століття треба спомнянути ай меджі русинами, že dochodilo ku tomu takzvanému navrnutiu ku pravoslaviju, keď sa ľudia začali navrtať z grékokatolíckej cerkvy nazad do pravoslavnej. No a súť známy i neslávny znám tak marmaroské procesy z roku, na prelomі roky tisíc deväťsto trinásť i tisíc deväťsto štrnásť, де odsudili deväťdesiatštyri ľudí, ktorí tak zrobili, že, že perešli z grékokatolíckej cerkvy do pravoslavnej, tak keby ste nám o tým priblížili, že vlastne čom ku tomu hnutiu dochodilo, ku naver-, navrtaniu do pravoslavnej cerkvy.
Ну, то попросту все пов'язане з Америки. Тут процес зачинало в Сполучених Штатах, зачинало, коли тисячі і тисячі тих карпатських русинів вийшли до роботи, до Америки і почали жити там пару років, потім п'ять років, десять років або постійно. Але вони не мали свої церкви. І дуже коротко буду повісти, що вони були католики восточного обряду, а вони мусили оголосити і бути під латинського обряду в Америці. І ті єпископи латинські попросту не визнавали такий обряд. Головно священники, котрі були женаті, всілякі хоснування слов'янське, а не латинський язик і так далі, і так далі. І один з них, отець Алексей Тот з Пряшова, він, коли він там прийшов, подав свої документи до римо-католицького єпископа, то єпископ його не визнавав як священик. Він се злоснив, він був спеціаліст канонське права, і він вирішив іти до, до Сан-Франциско, де було сідло Російської православної церкви, і жадав повернення, так як вони повіли, повернення до віри своїх предків православ'я. А він не лем його парафія, але ще пересвідчив в його життя, в животі двадцять п'ять тисяч греко-католиків, котрі стали вірників православної церкви в Америці. Коли ті іммігранти почали прийти назад, вони принесли ідеологію православ'ю, почали будувати цей самий оріх в села, де вони йшли, Ізе на Подкарпаття, Великі Лучки, Бехеров ту, Грибу в Лемківській Русі, і почав цей православний рух повернення до, до віри, до руської віри, до віри наших предків.
До руської віри, як вони казали. Так, так.
А хто мав великий страх коло того, ті греко-католицькі епіскопи і в Пряшеві, і в, в Мукачеві. І вони починали писати письма до угорського уряду. Треба щось робити. Кілька людей повертають до православ'я. Пов'язаний з тим є віря, можливо, між деякі з них, що православна віра то є віра могутна Російська імперія, можна, можна цар буде раз нам помагати. Уже Російська імперія мала побудовану ідеологію, аби дістати раз назад е, Русі заграничі, загранична Русь, а та загранична Русь був тут в Австро-Угорську, це значить і Австро, австрійський, і угорський уряд починав бояти погроза з Росії, пов'язав в тім повернення до православ'я і вирішили на жадості греко-католицьких єпископів треба дещо робити, а вони організували тоті е, суди. Перший суд був тисяча дев'ятсот четвертого року в Сігет, а потім був другий в тринадцять чотирнадцятого року в Марамор-Сігет, потім був ще дальший в Львові в марці чотирнадцятого року, де фактично осудили ті більше-менше невинних людей на вел, велзради напроти Австро-Венгрії, лем за те, що вони повернули до православ'я.
Ну, третій, четвертий, так.
Але то в ширшому контексті. Зачало в Америці, подпорували Російську імперію, але в тим контекст карпатські русини православні були жертви.
Ну, об'єктивно так, бо, позирайте, угорці мусили деяк реагувати, тому що знали, що було в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році.
Коли руські прийшли і вони стали жертвою фактично тої ситуації, то тепер вони в деякий спосіб вони вшитко прив'язали і заполітизували. То значить, мало ко хотівся якби порозуміти з тим, що а, зачалося з конфлікту між а, латинським митрополитом, латинським єпископом Райером, котрий теж мав ірське походження, теж був з Ірландії, а вони були, а вони були, а в Америці, ай, вони були досить такими, ну, консервативними католиками, то значить, лем могли пустити на парафію, пустити на службу, лем священника восточного обряду, але целепса.
В Америці, так.
То значить, не міг бути женатий. До послідку папа пішов їм на поступ і в тисяча дев'ятсот сьомому році прийняв спеціальну булу, по тому ж священники удсіть не могли піти з жонами, лем целепса. Ну, але то було вже друге покоління священників. А то значить, Олексій Товт у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, коли був той зробив той поступок, раз двісті чоловік перейшов, то фактично вшитку свою громаду, а до послідку перейшло то, що казав професор, в цілому двадцять п'ять тисяч бувших греко-католиків. Росіяни не були на початку, якби, в тому процесі, бо то був конфлікт між католиками просто різних двох обрядів. І з того треба йти. А фурт ми говоримо про деякий той контекст російський. Але вони ся вертали до руської віри. Не в тому розумінні, що до руської віри, бо вона є лем в Росії пов'язана або з царем, самодержавством. То є політика тої же Москви чи того Петербурга. Русини ся вертали до тої віри, в якій були їхні предки. То значило, вони ся вертали лем до свого. А уж абсолютно правда, то-то прийшло удтуть, з Америки сюди, воно ся тут не родило. І Бехерово, і Іза, і Великі Лучки, то фактично три тут села в різних жупах до послідку, але від тисяча дев'ятсот першого до тисяча дев'ятсот третього року фактично. Мадяри ся так спудили, що мусили лем політичний контекст завести і начати ті судові процеси, бо єпископи замість того, щоб вирішити в деякий спосіб, от, ну, такий був приклад у Ізі, де священник перейшов істо на літургію мадярську, і Фірцак замість того, щоб змінити священника, а він відправив туди комісію, почали розбиратися, і всіх тих людей, бідних русинів, які ся вертали до віри своїх отців, прадідів і так далі, а почали говорити, що то є політика Росії, що то вони є стали тим. Росія то хоснувала, то правда, щоб то схоснувати і вобец робити із них деякий на, на якийсь проект, як ото вони фурт знають і до того, і аж до днесь. Але ото ся в тому контексті не йшло. Вони просто. Але стали жертвою, то треба ся з тим згодити, з висновком професора, що до послідку вони стали жертвами і про них провели і один процес, і другий процес, і Львові процес. І фактично сукупно сто сорок чотири чи сто сорок шість вшитки, стали різні Там, хтось мав платити гроші, пенязі, штраф, хтось мав бути пару місяців, хтось мав бути пару років ув'язнений, як Олексій Кабалюк, один із них, так? Але, допустимо, що вони зробили? Вони зробили із нього жертву, яка потім стала канонічна, вже канонізована самою святою православну церкву.
Свято.
Тобто, фактично, вони зробили з нього мученика. До послідку так воно і вийшло.
Так і роком тисяч дев'ятсот чотирнадцять, коли потім зачинать і Перша світова війна, sme sa dostali na konec našej dnešnej relácii Na kus histórii, котру sme zakінчili, як повів професор Маґочій, довге дев'ятнадцяте століття. Дякую ще раз нашим гостям, котрими були пан професор Павло Роберт Маґочій з Торонтської університету в Канаді. Дякуємо, що сте прийшли і сте нам побесідовали о русинській історії.
Дякую.
А так само дякую і панові доцентові Володимирові Фенічові з Ужгородської національної університету на Україні, котрий є так само і працівником Інституту русинського язика і культури Пряшівської університету в Пряшові.
Радо.
Так само, що сте прияли наше позвання і що сте нам побесідовали о русинській історії. Дякуємо красно.
Красно дякую. Красно дякую.
Так і ви, дорогі слухачі, майте ще красний вечір, а коло дальшого видання релації На кус історії ся чуєме у середу о тиждень.